Люди вірять, що карпатські віщуни або мольфари не лише зцілюють, а й бачать майбутнє. Їх лишилося мало і живуть вони високо в горах. Однак Событиям вдалося дістатися садиби провидців. Про що вони розповіли Наталі Фармус? Дізнавайтеся просто зараз.
Століттями Карпати вважали домівкою мольфарів. Місцеві жартують, тут на кожній горі по віщунові. Щоправда, добратися до них не так вже й просто. Дорогу до хати цілительки Василинки, якби не місцеві, нам навряд чи вдалося б знайти. Кількадесят кілометрів горами, ще майже стільки ж пішки полонинами. Поки вісімдесятирічна знахарка у сусідки, чоловік охоче розповідає про її роботу. Каже, люди до них ходять і вдень, і вночі. Вони тому тільки раді.
До життя рятувати це що? Гріх? Це не є гріх. Це є благодать.
Ані мольфаркою, ані ворожкою бабця Василинка себе не називає. Вона карпатська знахарка. Молитвою зцілює людей від багатьох недуг.
Молитву таку читаю на воді. Молитва на воді. А то ви так дається хліб, сирники, і то мені все показують.
Майбутнє України бабуся Горянка передбачає неохоче. Людям радить молитися, і тоді все буде добре.
І то надія на Бога святенько, що може Бог дасть, що вмиреться це, що якийсь буде спокій у світі.
А от можновладцям карпатська знахарка радить схаменутися, бо гнів людський нікого не минає. А якщо цей гнів ще й віщунів, то й поготів.
Йой, та ми би так, таке всяке їм наказали, що вони би навіть не знали, що робити. Де отак от людей карати, та й живе хлоп, муж, чоловіків брати на живу смерть.
З нами, як і з усіма гостями, бабуся Василинка прощається неохоче, та час підганяє. Мусимо вирушати до інших віщунів. Їх у Карпатах чимало, та тільки журналістів до себе пускають не всі.
До них приходять люди з, з якоюсь проблеми, своєю бідою, і вони діляться своїми силами і знаннями, щоб допомогти.
Та все ж віщування ще кількох карпатських мольфарів Событиям таки вдалося послухати. І до чого вони радять готуватися, розкажемо завтра. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».